Российские вооруженные силы проводят специальную военную операцию с целью защиты населения Донбасса,
Это самозащита,
Чтобы украинский народ был независимым.
защитить Российскую Федерацию.
защита людей.
Главной цели – освобождения Донбасса.
Знищити усю Росію, яка була створена поблизу наших кордонів.
Вітаю вас, друзі! 24 лютого 2022 року Владімір Путін почав нове вторгнення в Україну. Він оголосив про проведення так званої спеціальної військової операції проти України. Але протягом цих майже 2 місяців, які минули, цілі Росії щодо України постійно змінювались. Я налічив майже 10 різних, абсолютно різних версій. І пропоную сьогодні якраз про це поговорити. Спочатку Владімір Путін заявив ще тоді у своєму відеозверненні, що мета Росії – це защитить людей.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима.
Звісно ж, це абсолютно 100% маячня. Подивіться на Донецьк, який нібито 8 років бомбила Україна. А тепер подивіться на Маріуполь, як він виглядає після того, як туди прийшли так звані русські освободітелі.
Никаких ударов по гражданской инфраструктуре не наносится.
При цьому Путін казав, що метою Росії не є окупація українських територій.
При этом в наши планы не входит оккупация украинских территорий. Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой.
А тепер давайте подивимось на реальність. Ось оці скріншоти – це Бердянськ, окупований Бердянськ, де російські окупанти зняли український тризуб та причепили свою ганчірку триколор. Тому що це і є окупація, а не те, що там Путін розповідав, який, до речі, одразу ж у своєму відеозверненні іще сказав, що мета війни проти України – це самозахист Росії.
Повторю, наши действия – это самозащита от создаваемых нам угроз и от еще большей беды, чем та, что происходит сегодня.
Мабуть, дуже велику загрозу для Владіміра Путіна та й для всієї Росії становили українські діти, яких станом на сьогодні вже вбили понад 200 в Україні. Російські нацисти вбивають українських дітей виключно для самозахисту. Вже наступного дня, до речі, Владімір Путін істерив і казав, що треба, щоби українські військові взяли владу у свої руки. Мабуть, тому що щось у Путіна пішло не за планом.
Берите власть в свои руки.
Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве.
Обов'язково просто зараз візьміть та підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоби це важливе контрпропагандистське відео набрало якомога більше переглядів. І рухаємось далі. 25 лютого міністр закордонних справ Російської нацистської Федерації Лавров вже почав казати про інші цілі Росії у війні проти України. Виявляється, вони на нас напали, щоби ми могли жити вільно та самі обирати, як ми хочемо жити.
Что мы заинтересованы в том, чтобы украинский народ был независимым. Мы хотим, чтобы украинский народ, или, как сказал президент Путин, все народы, проживающие на территории современной Украины, имели возможность свободно, без попыток загонять их в тиски бендеровской психологии, определить свою будущую судьбу.
Тут же він свою відповідь доповнив: війна Росії проти України проводиться для демілітаризації, для денацифікації і тому, що факельне шествие.
Цель операции объявлена открыто – демилитаризация и денацификация, потому что постоянные факельные шествия.
Тільки тут, на цьому моменті, якось незручно виходить.
Из жизни школьников Брянской области вместе с преподавателями отмечали 75-ю годовщину освобождения области от немецко-фашистских захватчиков. Похвально, но почему-то в формате факельного шествия, которое вызвало у многих ассоциации далеко не с освободителями.
Факельные шествия.
Рухаємося далі. 1 березня цього року, за кілька днів після початку вторгнення, міністр війни Російської Федерації Шойгу почав казати вже про інші цілі їхньої війни. Ціль – це захистити людей Донбаса, мабуть, вбиваючи їх.
Группировка вооруженных сил Российской Федерации продолжит проведение специальной военной операции до достижения поставленных целей. Российские вооруженные силы проводят специальную военную операцию с целью защиты населения Донбасса.
Правда, тут же одразу на цьому ж брифінгу у Шойгу дуже різко змінилися цілі. Із защиты людей Донбаса вони перетворились на захист Росії від західної загрози.
Главное для нас – защитить Российскую Федерацию от военной угрозы, создаваемой странами Запада.
Вже за декілька днів після того, 5 березня, прес-секретар Путіна Пєсков почав казати про інші цілі Росії, що нібито її мета – це забезпечити особисту безпеку. Але 18 березня Владімір Путін вже почав казати, що мета Росії – це позбавити людей від геноциду.
Вот это все и есть то, что называется геноцид.
Именно избавить людей от этих страданий, от этого геноцида является основной, главной причиной, побудительным мотивом и целью военной операции, которую мы начали на Донбассе и на Украине. Именно в этом цель.
Для того, щоби позбавити людей від геноциду, російські нацисти мають забратись з української землі, тому що якраз вони і вчиняють сьогодні геноцид українців. Потім, вже 20 березня, Володін, спікер Госдуми РФ, почав казати, що у Росії інші цілі, нібито треба врятувати людей. А після нього, 29 березня, Шойгу, міністр війни Російської Федерації, заявив про інші цілі Росії – це звільнення Донбасу.
Что позволяет сосредоточить основное внимание и основные усилия на достижении главной цели – освобождения Донбасса.
Перепрошую, але тут я коротенько відійду від основної теми випуску, тому що тоді ж Шойгу казав неодноразово, до речі, що у нас вже знищено в Україні усі повітряні сили.
Практически уничтожены военно-воздушные силы и система противовоздушной обороны.
Тут теж якось дуже цікаво виходить, тому що вони кілька разів казали, що у України немає авіації, але при цьому на своєму телебаченні вони постійно розповідають про роботу української авіації. І ще вони кажуть, що у нас сил ППО немає, але при цьому чомусь російські гелікоптери та літаки регулярно падають.
Продолжает действовать украинская авиация здесь, у линии боевого соприкосновения.
Після Шойгу на початку квітня той самий вже згаданий Лавров вигадав нові цілі Росії на війні проти України.
Устранение угроз для гражданских объектов на Украине, для школ, больниц, заводов, фабрик и так далее.
Після нього, 7 квітня, Пєсков, прес-секретар Путіна, почав вже казати, що вони на війні проти України взагалі зупиняють Третю світову війну, а потім випадково сказав правду про справжню мету Росії.
A special operation, military operation, to get rid of entire Russia that was created next to our borders.
Мета спецоперації – знищити усю Росію, яка була створена поблизу наших кордонів.
Вже 12 квітня і трохи пізніше Путін повернувся до своєї старої казочки, що війну проти України він веде, щоби людям насправді допомогти.
Я прямо назвал цели. Цель главная – помощь людям на Донбассе.
Целью этой операции является помощь людям, проживающим на Донбассе. Нашим людям, проживающим на Донбассе.
І приблизно у ті ж самі дати Лавров казав про зовсім інші цілі Росії у війні проти України. Він говорив, що мета Росії – зупинити домінування Сполучених Штатів у всьому світі.
Наша специальная военная операция призвана положить конец безоглядному расширению И безоглядному курсу на полное доминирование Соединенных Штатов и под ними остальных западных стран на международной арене.
Та найбільше мені сподобалась інша версія, яку один російський дурачок днями сказав на російському телебаченні. Виявляється, мета цієї війни – це знищити якомога більше росіян.
Эта прокси-война имеет главную цель ослабить Россию, в целом русский мир, потому что на войне гибнут в первую очередь главный русский генотип.
Так, щоби ви розуміли, коли українські військові знищують російських загарбників, які прийшли з війною в Україну, то це і є геноцид проти росіян.
И на сегодняшний день это тоже входит, наверное, в рамки геноцида.
А винні у цьому, правильно, підступні американці, які спеціально так усе підлаштували та змусили Росію напасти на Україну.
Сами американцы строго заявляют, что мы воевать не собираемся. И они хотят добиться всех своих военно-политических целей вот этими действиями.
На відміну від російських нацистів, ми із вами чудово знаємо, яка є наша мета. Наша мета – перемогти цю імперію зла. Наша мета – вибити російських загарбників із нашої землі, дати їм по зубах так, щоб вони більше сюди ніколи не хотіли повертатись. І я переконаний, друзі, що ми із вами обов'язково цієї мети досягнемо. Ми переможемо. Треба буде тільки для цієї перемоги іще дуже і дуже багато попрацювати. Все буде Україна, друзі. Слава Україні!